Пу-пу-пу. Це не я, це Люська. Не їв 3 дні, біднятко. Хватить позорить кота. Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і нарешті я знову покажу вам свої нові книжки. Тут як подарунки, які були на новорічні свята, так і загалом мої покупки власні. Але перед тим розкажу вам про такий собі челендж, який ми придумали собі з подругами, аби трохи зменшити кількість книжкових покупок цього року. Ми вирішили, що кожна з нас відкриє банку, на яку буде збирати кошти на книги і купувати книги лише за кошти, які є на цій банці. Тобто, <laughs> якщо там грошей немає, то і покупок, відповідно, немає. Ну, подарунки не рахуються. Так от, як збираються гроші? Загалом там є кілька можливостей. Можна робити зарядку, це певна сума грошей, можна займатися спортом, можна ходити 10 тисяч кроків на день. І також за прочитані попередні книжки теж даються гроші, але це 50 гривень, якщо це звичайного розміру книжка, і книга на 800 плюс сторінок – це 100 гривень. І ще книга іноземною мовою – це 150 гривень. І от таким чином можна збирати гроші собі на нові книжки. Сподіваюся, що це <laughs> допоможе купувати книги трохи в менших кількостях, аби все-таки встигати читати і попередні покупки. І нарешті переходимо до нових книжок, і розпочну я з української літератури, а саме з класичних українських авторів. У мене з'явилися дві прекрасні збірки від видавництва «Ще одну сторінку» і їхня серія «Рядки з тіні». Це Людмила Старицька-Черняхівська і Василь Королів Старий. Людмилу Старицьку-Черняхівську я дуже хотіла ще з минулого року, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я купила її повість «Діамантовий перстень» в іншому виданні від Якабу, і там була, відповідно, лише ця повість. І мені дуже сподобалося, і мені захотілося більше дізнатися про постать Людмили Старицької-Черняхівської, тому я вирішила те видання продати, але придбати собі саме це, тому що тут, окрім самого діамантового персня, я не пам'ятаю, тут зміст на початку чи в кінці. Окрім самого діамантового персня, тут є ще деякі інші її прозові твори, і також її спогади про Лесю Українку, і також тут є біографічний начерк саме про Людмилу Старицьку-Черняхівську. А на тому клубі, де ми обговорювали Людмилу Старицьку-Черняхівську, була присутня редакторка видавництва «Ще одну сторінку», і вона фактично розповіддю про Василя Королева Старого продала мені ще й цю збірку, тому що вона сказала, що тут є такі собі його автобіографічні начерки про те, як він в житті, про всі випадки в житті, коли він <laughs> мало не помер.
«Згадки про мою смерть» називається. І це такі його автобіографічні історії. І вона ще пожартувала, що от її дідусь розказував про <laughs> різні випадки зі свого життя, теж дуже небезпечні, і потім сказав, це називається екстрим, просто тоді ми не знали такого слова. І також тут є ще і його проза, ну і також біографічний начерк про Василя, буде дуже цікаво дізнатися. Далі в мене буде кілька книжок від Віхоли з їхньої серії «Неканонічний канон». У них, коли була акція «Три книги за ціною двох», я собі підібрала три твори з <laughs> їхніх таких новинок, яких у мене ще немає. По-перше, це Гео Шкурупій «Жанна Батальйонерка». Твір про Першу світову війну, у нас їх не так багато, ну і про роль жінок, відповідно, в цій війні. Мені здається, це щось таке дуже нетипове для класичної української літератури, бо таких сюжетів у нас небагато, наскільки я знаю. Далі це Олекса Слісаренко «Чорний ангел». Я взагалі ніколи не чула про цю книгу та й про цього автора, але тут дуже цікавий опис. Тут йдеться про час, коли радянська влада лише утверджувалась на українських землях, про тих, які ще плекали далі надію все-таки відвоювати Україну. І тут така собі в центрі сюжету буде комуна, де вони начебто займаються алхімією і прагнуть щось винайти задля українських земель, якщо я правильно зрозуміла з опису, але звучить ну прям дуже цікаво. І остання третя книга, яку я тоді взяла, це Домонтович «Без ґрунту і інші оповідання». Я читала колись «Без ґрунту», саме «Без ґрунту», але в мене не було її в паперовому вигляді цієї повісті. Ну і тут також є ще кілька інших оповідань Домонтовича, тому я вирішила взяти і прочитати інші оповідання, можливо, з часом перечитати і «Без ґрунту». Наступна книга – це просто краса, це Наталена Королева, «Шовкова пані», дружина Василя Королева Старого, якого я вам вже, збірку якого я вам вже тут показувала. Я вже прочитала цю книгу, це теж збірка її творів. Тут у нас є її автобіографічний твір, прям автобіографія, не можу знайти зміст. Так, автобіографія і «Без коріння життєпис сучасниці» – це загалом теж її автобіографія. І далі там коротка проза, і саме її автобіографічні ось ці начерки мені прям супер сподобалися. Мала проза трохи менше, але загалом Наталена Королева прям супер цікава особистість, неординарна. Вона зростала за кордоном в монастирі у Франції, потім повернулася в на території України, але це була Російська імперія, її відправили в Інститут шляхетних дівиць, хоча їй довелося вчити, ну, тоді російську з нуля фактично, тому що вона знала кілька європейських мов, але не володіла ні російською, ні українською, і вона вчила їх з нуля, і потім стала українською письменницею, хоча фактично це не була її рідна мова. І загалом її життєпис дуже цікавий, вона класно творила про себе містифікації і багато фактів з її біографії. Невідомо, чи це правда, чи це вигадка. Прям дуже цікаво, і я вам рекомендую цю книгу сильно. І скарб, якого я дуже-дуже довго чекала від видавництва Creative Women Publishing, вийшов репринт альманаху «Перший вінок». Це фактично перший жіночий альманах, який був виданий коштом Наталії Кобринської і Олени Пчілки. І він зроблений, цей репринт, ну, в тому вигляді, в якому він виходив колись, тут навіть вказано Львів, 1887, з друкарні товариства імені Шевченка, ціна, і ну, це просто неймовірна краса. Це альманах жіночих творів, написаних авторками українськими. І, наскільки я розумію, тут є не тільки художні твори, тут є і поезія, якісь такі наукові статті. І це був такий перший альманах, який зібрав українських авторок під однією обкладинкою, і вони тут писали багато саме про жіночі питання, тому це прям дуже цікаво. І до цієї книги є дуже класне доповнення. Це збірка есеїв під назвою «Ті, що творили перший вінок». І тут про те, як жила, любила і писала кожна з 17 авторок легендарного альманаху. І я буду в березні читати цей альманах на клуб дівочого медіа і хочу паралельно читати твори певної авторки і потім читати есе саме про неї. Я думаю, це буде дуже цікаво. І далі будемо говорити про сучасну українську літературу. І перша краса в мене тут це «Діти вогненного часу» Мії Марченко і Катерини Пекур. Це така собі альтернативна історія, навіть не альтернативна історія, а тут альтернативний Київ. І в них так прям серія називається «Навпаки Київ». Тобто тут є Київ і Київський вокзал, який навіть на обкладинці, але в місті є магія, є якісь такі дивні речі, зовсім такий паралельний світ в Україні. І я думаю, це буде дуже цікаво почитати. Бачила прям дуже класні відгуки на цю книгу. І наступна книга – це Валерія Малахова «Інститут шляхетних убивць». Мені здається, це така більш підліткова пригодницька історія про інститут шляхетних дівчат, де гинуть панянки, які там навчаються, але вони такі з нижчого класу, тому наче ніхто сильно не переймається, але чи не почнуть гинути дівчата з вищого класу, і загалом тут є дрібка магії, наскільки я розумію, тут демони замішані, і це буде прям класне відпочинкове читання. Наступна книга, я її отримала від видавництва АСА, це «Дари справжніх» Наталії Гордієнко. Тут у нас теж альтернативна Україна з магією, з перевертнями, і тому я обрала саме цю книгу. Вона красива, коротенька і, я думаю, буде захоплива.
Наступна книга, я так довго хотіла її купити, але чомусь все не доходило в мене руки, і нарешті вона в мене, це Валерія Савотіна «Незалежність. Перезавантаження». Я читала у Валерії її книгу про подорожі в часі. Не пам'ятаю зараз, як вона називається, але додамо тут обкладинку. І це її книга «Квест», де ти дочитуєш розділ і можеш вибрати подальший розвиток подій, і залежно від того, який варіант ти обираєш, ти переходиш на певний розділ. І мені здається, це прям дуже цікаво. Я взагалі не чула, щоб іще в Україні існували подібні книжки, тому скоро буду читати. Книга, яку мені подарували друзі на Новий рік, це Сашко Ушкалов БЖД. Я прям збираю цю серію «Новітня класика», тому що коли ці твори виходили, коли вони були культовими для української літератури, я була ще дитиною і наприкінці 2000-х, ну, <laughs> тоді я точно не читала таку альтернативну прозу. І тут щось дуже дивне. Тут у нас є головний герой, який працює в газеті, потім йому треба знятися в рекламі пива, він знімає квартиру, намагається скласти іспит з БЖД. Ну, тобто, за описом це щось дуже дивне і дуже химерне. І вона насправді здається товщою на вигляд, ніж вона є. Тут всього 250 сторінок і прекрасні ілюстрації. Я сподіваюся, що взагалом цього року буду читати більше української літератури. Навіть за покупками видно, що тут більше українських авторів, мене це тішить і вже буду відкривати. Я насправді з цієї серії класики новітньої від ВСЛ нічого ще не читала, хоча кілька книжок вже назбирала, тому буду це виправляти принаймні в березні, сподіваюся. І ще одна книга «Подарунок на Новий рік» – це «Маяк» Віталія Дуленка. Я дуже багато чула хороших відгуків на цю книгу, і мені подобаються маяки як явище. Вони здаються мені такими загадково атмосферними, тому от почитаю. Я думаю, це загалом ідеальна книга на вихідні чи на якийсь такий відпочинковий вечір. Далі мій просто <laughs> скарб-знахідка – це польові дослідження з українського сексу Оксани Забужко. Я читала вже цю книгу, і в мене вона була з автографом Забужко. Я ще на другому курсі ми її проходили в університеті. Я тоді мала ось це прекрасне видання, але моя подруга, якій я дала його почитати, забула книгу в університеті, і вона, звісно, зникла. Вона була під партою на поличці, і вона, звісно, звідти зникла, і ніхто її ніякій вахтерці на виході не лишив, хоча я питала, думала, можливо, людина лишила, але ні. І відтоді в мене цієї книги не було, тому коли я побачила, що на барахолці дівчина продавала її за 70 гривень, я одразу її взяла, вона в ідеальному, ну, можливо, тут трошечки кутик коцнутий, але вона в чудовому стані, і я перечитаю цей твір, повиділяю все, що мене вражає, бо тоді мені ця книга дуже сподобалася.
Наступна книга з зимовою назвою, але навряд я її вже встигну прочитати цієї зими, це Анатолій Дністровий «У сніговому полоні». Я дуже хочу нарешті почати знайомство з цим автором, багато про нього бачу, багато про нього чую. І в мене є його інша книга «Сіра Пейна» від Віхоли. І от я взяла собі, бо були знижки на сайті Брустури, і я собі взяла до іншої книги, яку я прям дуже хотіла, вирішила ще взяти Анатолія Дністрового і почитати. Я бачила відгуки на цю книгу і бачила і хороші, і такі неоднозначні, але попри те, що вона доволі коротка, приваблює мене, і я думаю, що знайомство з цим автором відбудеться принаймні цього року, я сподіваюся. І книга, заради якої я робила замовлення, відповідно, на тому сайті, це Олексій Чупа «Бомжі Донбасу». Я вже давно ходжу навколо цієї книги, це перевидання. Її всі настільки хвалять, що вона дуже класно показує Донбас, і прям хочеться мені нарешті почитати цю книгу. Я прям реально, мене відчуття, що я не бачила поганих відгуків на цю історію, тому буду читати. І остання книга укрліт – це Сашко Козлов і книга «Кубик». Така доволі товстенька, але всі кажуть, що вона прям швидко читається. Це якась книга химера, книга загадка, і кажуть, що взагалі не читайте анотацію, якщо хочете прям проникнутися цією книгою, і просто розгортайте першу сторінку і читайте. Ну і з обкладинки видно, що вона якась така дивна. Загалом Сашко Козлов, він автор ось цих ігор про українську мову, Кобза, і там ще кілька різних, тому, мені здається, було би дуже цікаво почитати книгу цієї людини. І далі будемо говорити вже про перекладні книжки. Перша – це книга, яку я дарувала своєму хлопцеві на Новий рік. Це Рафаель Боб Ваксберг «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». Перша книга від видавництва «Грушка» на наших полицях. І це автор цієї книги, він створив мультсеріал «Кінь Боджек». Я загалом не дивилася його, але мій хлопець дивився і загалом дуже хотів цю збірку. Це збірка оповідань, і вони прям дуже-дуже дивні. Тут якийсь теж дуже чорний гумор, і я теж дуже хочу її прочитати. А ще, ну, вона дуже прекрасно видана, прям я в захваті. Книга, яку я точно візьму з собою в подорож у гори, наступне – це «Великий страх у горах» Шарля Фердинанда Рамю. Мої подруги вже читали цю книгу деякі і казали, якраз одна з них читала в горах, і сказала, що це було найстрашніше, одне з найстрашніших читань в її житті. Було прям дуже моторошно читати те, що тут відбувається, і перебувати в горах, тому я прям маю великі очікування. Книга, яку я шукала на барахолках, це Енн Патчетт і книга «Співдружність». Це стареньке видання від КСД.
Якого воно року? 2017-го. Як би це дивно не звучало, 2017 рік був 8 років тому. І це дуже дивно усвідомлювати. Чому я дуже захотіла цю книгу? Тому що я прочитала «Голландський дім» в січні, і мені сподобалося, і я почала дивитися, що в авторки ще є, і зрозуміла, що є співдружність, вона виходила в КСД, просто прізвище авторки трохи інакше переклали, якщо тут вона Енн Петчет, то тут вона Енн Патчет, але це та сама авторка. І я, коли побачила цю обкладинку, зрозуміла, що колись ми жили в гуртожитку, і ми з сусідками ходили на розпродажі КСД, і в моєї сусідки по кімнаті була ця книга, і вона її тоді читала, їй теж сподобалося. І от я її знайшла на OLX, замовила, тому що хочу почитати ще щось в Енн Петчет. Книга, яку ми з книжковими блогерками на свій власний читацький клуб читаємо в лютому, тобто вже можу починати. Це «Будинок Старлінгів», Алікс і Героу. Я пошкодувала, що взяла собі не розмальований зріз, який там дуже гарний з пташками, а звичайно фіолетовий, але на якість тексту це не вплине. Я від Даші Грампірідерки стільки наслухалася в її відео, в її відгуках, її захоплених просто слів про цю книгу, тому я прям теж маю високі очікування і сподіваюся, що мені сподобається. Наступна книга з'явилась у мене таким <laughs> несподіваним чином. Моя подруга планувала віднести свої книги в Плекай, але спочатку сфоткала і скинула, сказала, що якщо ми хочемо, то за донати вона деякі книги може віддати нам. І я взяла собі «Юдине дерево» Арчибальда Кроніна і ще там наступну книгу. У мене є інша книга Арчибальда Кроніна, але я чомусь першою взяла його «Три любові», купила собі. І це, мені здається, один з найтовстіших романів у нього, який видавало видавництво Апріорі. І, прям страшнувато до нього підступатися. Я знаю, що він так не просто пише, але багато хто захоплений. І оскільки вона віддавала «Юдине дерево», я вирішила взяти щось трошки тоньше. І ще вирішила собі взяти таку більш жанрову прозу в неї. Це «Залізна вдова» Сіжан Джей Джао. Це дві авторки, наскільки я пам'ятаю. Чи ні? А, ні, я переплутала з кимось. Сіжан Джей Джао – це небінарна особа, і вони дуже часто публікують якісь сторіс, пости про підтримку України. Я бачила це в телеграм-каналах певний час, там, не те щоб збори, але розповідали про різні події на території України, про те, що тут війна, тому я якось тоді запам'ятала і вирішила взяти почитати книгу. Наступна книга в мене з'явилася завдяки продажу книжок, тому що я продавала свої книжки, але одну з книг дівчинка запропонувала помінятися, і у неї була книга Рут Веа «Одне за одним». Я вирішила, що, можливо, варто почати знайомство з цією авторкою. Це якийсь зимовий трилер, тут люди застрягають в будиночку в горах, і, в принципі, це може бути захопливо і, можливо, теж взяти в гори.
Книга, яку ми з подругами одночасно вирішили почитати разом в лютому, це Ольга Токарчук «Анна Ін у гробницях світу». У мене є інша книга Ольги Токарчук, це «Мандрівка людей книги». І я її не читала, але в мене впевненість просто на 100%, що Ольга Токарчук мені сподобається. Це такий постмодернізм, щось дуже химерне, і я сподіваюся, це стане однією з моїх улюблених авторок, буду скуповувати в темпори все, що в неї є. І остання перекладна художня книга, яку вам сьогодні покажу, це «Команда скелетів» Стівена Кінга, книга, яку я вже прочитала. Це збірка оповідань, яку ми в січні з клубом Ксенії Келлерман мали обговорювати і досі так і не обговорили. Але я нарешті її дочитала в лютому, і це просто було відчуття, що я так скучила вже за прозою Кінга, давно його не читала. І тут от взагалі не відчувається, що тут 800 сторінок, ти просто читаєш оповідання за оповіданням. І навіть я їздила на роботу, брала її з собою і <laughs> кілька разів стояла, піднімалася на ескалаторі і не виходила, просто стояла зверху, дочитувала оповідання, бо не могла піти на роботу, не дізнавшись, чим там вже все завершилося. Просто це було прекрасно. І далі покажу вам кілька книжок. Це такі нон-фікшн книги. Вперше це «Вбивчі письменники» Саші Павлової. Вона веде телеграм-канал «Запекла книгожерка», і в неї прям була рубрика «Вбивчі письменники». Вона постійно писала про true crime саме в світі письменницькому. І нарешті видала вже цілу книгу з true crime історіями про письменників. А я дуже люблю відео true crime, і от нарешті буде книга. Далі в мене тут теж вже прочитана книга, це Катя Бльостка «Так тобі треба» або «Чому у стосунках варто обирати себе». Замовляла собі на якомусь розпродажі і тоді ж одразу почала читати, тому що багато читала саме постів Каті Бльостки в соцмережах і хотіла почитати її книгу, і це було прекрасно, це такий маніфест любові до себе, маніфест того, як потрібно цінувати себе в стосунках, не втратити себе в стосунках. І в мене тут супер багато виділень, я просто в захваті від того, як Катя Бльостка жартує, розповідає про своє життя і про тяжкі моменти. Це прекрасно. І оскільки я розхвалювала дуже ту книгу, то хлопець на Новий рік подарував мені іншу книгу Каті Бльостки «Матера вам не наймичка» або «Чому діти – це прекрасно». Я поки не планую дітей, але мені все одно цікаво буде почитати, бо стиль Каті Бльостки мені дуже-дуже сподобався. І остання книга, яку я вам сьогодні покажу, це «Ніколи не їжте наодинці» Кейт Ферраці. У нас на роботі була лекція про нетворкінг, і лектор порадив цю книгу, що в ній дуже класно написані всякі лайфхаки про те, як заводити знайомства, загалом нетворкатися з іншими людьми на заходах і так далі. І я вирішила її собі замовити на OLX теж за можливості прочитати, бо ця тема мені цікава. Тож, це були всі новенькі книжки, які я вам хотіла показати. Їх уже не так багато, як, можливо, в минулому році я вам показувала масштабні книжкові покупки, але все одно 4 стопочки набралася. Обов'язково пишіть у коментарях, що з цих книг ви читали, які класні книжки собі останнім часом купили. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.
Ой.